Дітки, добрий день! Все, що є довкола тебе, сонечка, хмаринка, небо, і пісок, каміння, води, і люди, часточка природи, поле, гори і травичка, ліс, повітря і водичка, бджілка, пташечка і зорі, вільний вітер на просторі, квіточки і різне зілля. Це, дитино, є довкілля. Дітки, ви здогадалися, сьогодні ми з вами будемо говорити про природу. А що таке природа? Природа – це все, що нас оточує, живе, дихає, цвірінькає, нявкає. Це все природа. А як називається наука, яка захищає природу? Так, ви вже знаєте, ця наука називається екологія. А давайте запитаємо небо. Небо, небо, чуєш? Що нам подаруєш?
Дощ, сніжинки, сонце, що зазирають у віконце, кличуть малюків гуляти, на погоду не зважати.
Запитаємо у моря. Море, море, чуєш? Що нам подаруєш?
Цілюще повітря, свіжу прохолоду та гарну погоду.
Запитаємо землю. Земле, земле, чуєш? Що нам подаруєш?
Ось тобі земля в цвіту, небо вшир і в висоту, сонце над полями з пшеничними хлібами, і ліси тіністі, і степи росисті, джерельця джуркотання, і садів буяння. Ти повір, в природі все, здоров'я радість нам несе.
Ми всі чудово розуміємо, що ми всі діти природи.
А чи задумувались ви, діти, як багато об'єднує в собі одне слово – природа? Сонце, земля, вода, повітря, рослини і тварини – усе живе і неживе, воно нерозривно взаємопов'язане, не може існувати одне без одного і називається природою. Природа дає все необхідне для життя людини – їжу, воду, чисте повітря. Вона є джерелом натхнення художників, письменників і композиторів. Недарма природу називають ненькою. Ми всі діти природи.
Але не забуваємо, що корисно для природи, а що ні. Тому ми зараз пограємо з екологічним світлофором.
Сьогодні відомо багато свідчень того, що людина не завжди турботливий господар.
Забруднюються водойми, повітря, вирубуються ліси. Навіть зламана гілка або зруйноване пташине гніздо – то біль матінки природи. Щоб зберегти природу, потрібно її вивчати, знати, як себе поводити, аби не зашкодити. Існує ціла наука про проблеми природи та її збереження. Це екологія. Вона вчить, що людина – то частина природи, а знищуючи природу, людина знищує і себе. Малята, зараз пропоную вам пограти у гру «Екологічний світлофор» та перевірити, чи знаєте ви, що корисно для природи, а що їй шкодить. У нашого світлофора лише два кольори. Зеленим позначаємо те, що не шкодить природі, а червоним – небезпечне. Готові? Смітити на галявині, поливати квіти. Годувати пташок, вирубувати ліс. Обривати квіти, викидати сміття на майданчику. Закривати кран, ламати гілку. Ловити пташок, садити дерева.
Ну а зараз прийшов час вивчити екологічний ланцюжок. Наші екологи вивчають природу, захищають її і не перестають дивуватись, як воно в природі цікаво відбувається. Ось, наприклад, рослинка. Вона ж не одразу виростає, там є такі цікаві етапи. Давайте з вами розглянемо.
Прийшов час відпочити, у нас фізхвилинка.
Раз, два, ліво, право, тулуб вліво, тулуб вправо. Стати разом на носки. А тепер на ніжки встали, кубиками постучали. Раз, два, ліво, право, тулуб вліво, тулуб вправо. Стати разом на носки. А тепер на ніжки встали і додому всі помчали.
Цікаво? А де менш цікаві етапи проходить метелик, коли він стає метеликом? Подивимось.
Привіт, дослідники природи! І сьогодні ми вирушимо у захоплюючу подорож в чарівний світ метеликів. Будьте готові стати свідками чарівного перетворення та відкрити для себе неймовірні характеристики цих ніжних створінь. Уявіть собі, що ви прогулюєтеся яскравим садом, наповненим кольорами, життям. Ось тут і починається наша історія – батьківщина метеликів. Спочатку поговоримо про неймовірний життєвий цикл метелика. З крихітного яйця вилуплюється гусениця, яка гризе листя і стає все більшою і більшою. Незабаром гусениця утворює лялечку, і всередині відбувається чарівне перетворення.
Подивіться, як наша подруга гусениця зазнає дивовижної метаморфози, з'являючись із лялечки прекрасним метеликом. Це, власне, перетворення супергероя природи. А тепер давайте заглибимося в особливості, які роблять метеликів такими. Їх ніжні крила вкриті крихітними різнокольоровими лусочками, створюючи захоплюючі візерунки, які можуть бути різними для кожної особини.
Ну а зараз я побуду екологічним агентом, а ви, дітки, будете відповідати на запитання. Ви всі відповіді вже знаєте, ми все це вивчили. Ну що, починаємо? Слухайте уважно. Яка буває природа? Жива і нежива. Без чого не може існувати жива природа? Так, без їжі, без води і без сонечка. Так, вірно. Чи може людина прожити без повітря? Ні, не тільки людина не може. Без повітря не буде чим дихати. Вірно. Коли сонечко гріє, а коли тільки світить? Давайте подумаємо. Коли воно гріє? Зараз гріє? Так, весна, тепло. А прийде ще літочко? Так, теж буде гріти. Восени воно вже мало-мало зігріває нас, а взимку воно тільки, так, воно тільки світить, вірно. А чи можливе життя на землі без сонця? Звичайно, неможливе. Все замерзне, порине у холод. Ну це тільки так ми розмовляємо. Такого ніколи не буде. Не лякайтеся, все буде добре, сонечко нас буде зігрівати завжди. Молодці! Дітки, ось Тамара Петрівна кличе нас до себе в лабораторію. Вона хоче нам показати на дослідах, яка їжа корисна, а яка шкідлива. І ми це все подивимось, дізнаємося, розберемося. Ну що, вирушаємо?
Діти, сьогодні я вас запрошую до нашої лабораторії. Ми з вами будемо вивчати деякі продукти, які так подобаються іноді дітям. Це буде фанта, кока-кола та чипси. Завдяки нашим дослідам ви дізнаєтесь, корисні ці продукти чи ні.
Відправляємось, діти, до лабораторії робити досліди. Перший дослід робимо з солодким газованим напоєм. Отже, беремо прозору склянку, ставимо лійку з ватним диском на отворі. Переліваємо напій крізь лійку з диском. А тепер розглянемо диск. Якого він став кольору? Диск став жовтого кольору. Чому? Як ви гадаєте? Диск пофарбувався хімічним барвником, що міститься в яскравому забарвленні газового напою. Цей барвник є причиною різних проблем зі здоров'ям, як то нудота, біль в животі, алергія тощо. А ще у такі напої додають кислоту, ароматизатор та інші речовини, що теж шкодять організму людини. Ми їх не можемо побачити, але відчуваємо на смак. Тепер, діти, зробимо дослід з напоєм Кока-Кола. Беремо прозору склянку, ставимо лійку з ватним диском на отворі. Переліваємо напій крізь лійку з диском. Діти, якого кольору став диск? Так, він став коричневого кольору. Диск пофарбувався хімічним барвником, що міститься в забарвленні Кока-Кола. Цей барвник дуже шкідливий для здоров'я. А тепер, діти, проведемо дослід з чіпсами. Беремо серветку та чипси. Дістанемо кілька штук чипсів та викладемо їх на серветку. Ось так. Щільно притискаємо серветкою чипси. На серветки залишаються маслянисті плями. Цей жир дуже шкідливий для здоров'я людини. Отже, діти, чипси містять багато жиру та виготовлені з додаванням харчових барвників.
Тож цей продукт дуже шкідливий для здоров'я і може стати причиною захворювань. Ми з вами дослідили напої Фанту, Кока-Колу та чипси і можемо зробити висновок, що це продукти шкідливі для здоров'я дітей і дорослих.
Подякуємо Тамарі Петрівні. Тепер я впевнена, що ви знаєте, яка їжа корисна, а яка шкідлива. Дякуємо. Сьогодні ви проявили свою кмітливість, показали свої знання, старання. Я впевнена, що ви і надалі будете оберігати та шанувати природу. Тому я з гордістю приймаю вас до екологічної академії. Ви тепер юні екологи. Ну а зараз зорова гімнастика. Вам у походи ходити, мандрувати, любі діти. Тож вмійте природу любити, кожній стеблині радіти. В полі, у лісі, над яром квіти, дерева і трави. Цвіту не вирви за даром, тільки не рви для забави. Оберігайте ж повсюди шлях і стежинку в гаї. Все те окрасою буде нашого рідного краю. Я з вами прощаюся, кажу вам до побачення, до слідуючих зустрічей.